Є один, як на мене, дуже потужний волонтерський центр, називається «Загартовані серця». Хлопці, дівчата, які працюють з 2014 року. І вони надзвичайно серйозно, скрупульозно розібралися в усій військовій техніці, військовій амуніції. Бо вони чітко знають, коли рація, яка це рація, якщо Мавік, який це Мавік. Коли ти приходиш, кажеш, потрібен автомобіль. Вони зразу питають, для кого? Для лікарів, для передка, для розвідників, для кого? Вони вже для кожного підрозділу знають, який треба автомобіль, які його мають бути характеристики. Абсолютно чітко розуміють, яка є потреба сьогодні, яка буде потреба через місяць, яка буде потреба через півроку. Я пам'ятаю, коли ми з цим центром «Загартовані серця» ще влітку прогнозували, що нам треба буде осінню, що нам треба, як треба готуватися на зиму і так далі. І ми вже замовляли певні замовлення з Європи з випередженням на 2-3 місяці.
Це якби не те, що ти от півгодинки попрацював чи там 5 годин поволонтерив. Ні, це абсолютно не так. Це на гарячій фазі, на початковій, це було фактично 24 на 7. Якісь вантажі заходили, хтось там десь евакуйовувався, десь комусь треба підстрахувати, знайти евакуатор, знайти машину, завести якийсь вантаж. Це оце йшло так. Зараз воно більш-менш налагоджено, але тим не менше, коли я кажу дружині, що я прийду раніше сьогодні додому, вона каже: ну я сподіваюся, це хоча б о 8 годині вечора буде. Ну, приблизно воно так виглядає.